А також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, продовжується посадка на фірмовий поїзд «Лугань» номер двадцять сполученням Київ-Луганськ. Поїзд знаходиться на одинадцятій колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда.
Шановні пасажири, продовжується посадка на фірмовий поїзд номер двадцять сполученням Київ-Луганськ. Поїзд знаходиться на одинадцятій колії. Вагон нульовий знаходиться у хвості поїзда. Шановні пасажири, вісімсот шістдесят перший електропоїзд підвищеного комфорту Київ-Житомир о вісімнадцятій годині двадцять п'ять хвилин буде відправлений з двадцять шостої колії Київського вокзалу. Увага, пасажири! вісімсот тридцять восьмий електропоїзд підвищеного комфорту Київ-Гребінка відправляється з тринадцятої колії. Щасливої дороги!